Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Необхідність в зниженні податків в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання зниження податків в Русі, тобто Україні, та зміни філософії податків в Русі. Податки є ключовим елементом організованого суспільства. Їх розмір та філософія напряму впливають на стан держави та темпи її розвитку. Становлення незалежної Русі, тобто України, не обійшлося, звісно, без створення свого списку податків та податкового кодексу, звісно ж, орієнтуючись на європейську практику оподаткування кінця двадцять першого століття. Саме європейська практика сформувала вигляд сьогоднішнього податкового законодавства та самих податків в Русі, тобто Україні, не тільки з продуманістю, а й разом з купою проблем, котрі несе сама концепція податків в Європі. Фактично в молодій Русі, тобто Україні, було реалізовано соціалістичну модель оподаткування, де високі податки мають покрити велику кількість витрат та пільг бюджету в рамках все безкоштовно для робочих за рахунок підприємств. Тобто за рахунок високих податків створюється велика кількість пільгових та безкоштовних програм для громадян, особливо з робочого класу, що є пагубною політикою оподаткування, що веде до відсутності економічного росту через з'їдання податками левової частини прибутків підприємств, тим самим зменшуючи їх темпи розвитку та росту. Але повернемося до постбільшовицької Русі, тобто України, та згадаймо, які в ній податки. Отож, загальнодержавні податки та збори. Податок на прибуток підприємств. Базова ставка податку вісімнадцять відсотків. Також є варіація за діяльністю. Так, страхові компанії платять три відсотки. Гральний бізнес додатково сплачує десять, вісімнадцять чи тридцять відсотків залежно від діяльності. Податок на доходи фізичних осіб. Базова ставка на заробітну плату вісімнадцять відсотків та ціла сітка різних відсотків на різні види доходів фізичних осіб, активні, пасивні, з України чи ззовні.
Військовий збір півтора відсотка, податок на додану вартість двадцять відсотків з певними винятками, акцизний податок, сітка процентів та фіксованих сум на певні товари, екологічний податок, сітка ставок за тонну викидів від сімдесяти до ста шістдесяти дев'яти тисяч гривень. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, рентна плата за транспортування нафти та газу, рентна плата за користання надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, рентна плата за спеціальне використання води, рентна плата за користування надрами для видобування корисних копалин, рентна плата за користання радіочастотними ресурсами України. Державне мито. Сітка ставок до ста неоподаткованих мінімум зарплат та до одного відсотка на ті чи інші види товарів. Єдиний податок. В залежності від категорії від двох до двадцяти відсотків для фізичних осіб-підприємців. Місцеві податки та збори. Плата за землю, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок, збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір. Таким чином, в постбільшовицькій Русі, тобто Україні, гіпотетична організація ТОВ буде платити податок на дохід вісімнадцять відсотків, податок П Д В двадцять відсотків після одного мільйона обороту. Туди ж податок на нерухомість, транспортний податок, екологічний податок, рента за природні ресурси, так разом складаючись в розмір податку аж в тридцять вісім — сорок відсотків, а то й більше, якщо це розвинута організація. А якщо не дуже, то від вісімнадцяти. Ці цифри є рівнем європейських соціалістичних податків, що вбивають підприємництво та уповільнюють його ріст. Європейська ідея з оподаткування проста і зрозуміла, а саме робити високі податки всім і нестись до соціалізму, як це робить Європа та США останні п'ятдесят років, де за рахунок платників податків дійсно громадяни отримують ряд безкоштовних послуг або по льготним умовам, але на ці ж кошти живуть ті, хто нічого не приносить бюджету, а лише паразитує. Фактично сформована ситуація, де підприємці змушені на шиї тягнути величезний тягар податків, втрачаючи можливість мати високу рентабельність діяльності та швидко розвиватися.
Фактично, європейська модель оподаткування є неорієнтовною на підприємців та їх, в першу чергу, розвиток. Така ситуація є наслідком, як показав час, соціалістичного, нежиттєздатного та деградаційного напрямку розвитку в Європі, замість розвитку капіталізму по тим чи іншим причинам, в основному завдяки розвитку соціалізму в Європі діяльністю ес ер ес ер, що є явним сигналом, що європейська модель оподаткування не підходить капіталістичній посткомуністичній Русі, тобто Україні. Із ситуації, де в постбільшовицькій Русі, тобто Україні, через сліпе копіювання європейських механізмів організації держави, аби не старі совкові закони, впроваджено податки, які не передбачають економічний розвиток. Виходом є розвиток вже породженої системи спрощеного оподаткування, де створені певні групи за тими чи іншими показниками майно, оборот, прибутки, і в залежності від категорії виконується оподаткування певним відсотком. Розвиток саме цієї єдиної схеми оподаткування як єдиного податку без нагромадження купи різних податків як єдиної державної системи оподаткування не тільки для фізичних осіб, але й для юридичних, фактично є справедливим податком і так необхідною молодій відродженій Русі гнучкою системою оподаткування, чіткою та зрозумілою. Ще одним проблемним місцем податків – це філософія та цілі. Сьогодні головна мета постбільшовицькій Русі, тобто Україні, здерти податків якнайбільше з простих людей або просто окремо взятої людини чи підприємця. Ця філософія проявляється у великій кількості податків задля компенсації великої долі тіньового ринку в постбільшовицькій Русі, тобто Україні, де більша частина економіки не платить податків. Цю філософію треба змінити на філософію «нехай податок буде невеликий, але платити його мають всі». Найважливіше – це створити податкові необтяжливі умови, щоб люди та підприємці не рахували оплату податків обтяжливою справою. Найстрашніше, що можна придумати для казни, це відхід людей і підприємств у тінь, ухиляючись від високих податків або просто ухиляючись від податків.
Також важливим нюансом є збереження в єдиному податку максимального податку в двадцять відсотків, крім окремих визначених сфер діяльності, таких як гральний бізнес, зброя та подібні сфери, в яких має бути податок тридцять, а то й п'ятдесят відсотків. Так само дуже важливо позбутися додаткових податків, наприклад, податку на армію, землю, медицину, надра і тому подібне. Адже сам факт оплати єдиного податку організацією і є платою на армію, медицину та за використання земель та природних ресурсів. Зберегти ці вже створені податки можна тільки для іноземних компаній та іноземних франшиз. Чим більше кількість населення та підприємців сплачуватиме невеликі податки, тим більше отримує скарбниця. З низькими податками оборот підприємств може зрости і суми з податків теж зростатимуть. Низькі податки дозволять людям та підприємствам краще розвиватися, а з ними буде розвиватися і економіка та бюджет. Ще одним важливим моментом є перегляд умов оподаткування для робітників із гнучкою сіткою податків в залежності від заробітку, як у підприємців, а не одна єдина ставка вісімнадцять відсотків. Це дасть можливість розвиватися працівникові, сплачуючи в залежності від доходів, та згодом відкрити свою справу, накопичивши свій капітал. Так формується необхідність розвивати єдиний податок в Русі, тобто Україні, та перетворити його в єдину систему оподаткування в країні як для фізичних, так і для юридичних осіб разом із формуванням максимальної ставки податку в двадцять відсотків, крім окремо визначених сфер діяльності, та слідування філософії стягнення невеликого податку в залежності від можливостей, але з усіх, та створення умов для розвитку окремих фізичних осіб у наймі для переходу в підприємницьку діяльність завдяки гнучкому підходу до оподаткування заробітних плат. Що робити? Необхідно перетворити існуючий єдиний податок в постбільшовицькій Русі, тобто Україні, на єдиний державний податок як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб, а також прибрати додаткові податки на армію, ренти для місцевих руських підприємств та фізичних осіб, зберігши їх для іноземних компаній.
Наступним є встановлення максимального розміру податку в двадцять відсотків, крім окремих галузей. Заключним є зміна філософії оподаткування на зняття невеликого податку, але з усіх, а також створення умов для економічного розвитку робітників та виходу в підприємництво. Навіщо приводити існуючий ворог податків до єдиного державного податку в Русі, тобто Україні? Розвиток вже започаткованого єдиного податку дозволяє створити гнучку, зрозумілу ступеневу систему для робітників та підприємств, що в першу чергу полегшує розуміння податків та їх сприйняття людьми, як необтяжливого загального внеску. Єдиний податок з низьким максимальним податковим навантаженням виведе тіньову економіку Русі на світ, тим самим не тільки компенсувавши певні тимчасові втрати під час впровадження та реформування, а й сформує приріст бюджету зразу ж. Більше того, єдиний податок в оновленому вигляді створить умови для розвитку усіх видів підприємств, що є основою економічної могутності Русі. А значить, без розвитку єдиного податку неможливий розвиток економіки Русі, тобто України. Що дало зниження податків та розвиток єдиного податку? Розвиток єдиного податку, зниження податків та кількості податків зі зміною цілей податкової системи дало можливість створити сприятливі умови всім класам бізнесу та вивести тіньову економіку Русі на світло оподаткування, збільшивши доходи бюджету. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео.
Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!